Всім привіт! Сьогодні у нас новий блог з моїми картинами. Ось, є на е, різні типи. От, квіти, є кохання, і природа, і е, різне. Ось, із та спорт.
Спорт.
Це мені дуже подобається.
Так, показуй.
Ось.
Так, дуже гарна. Так, на квадроциклі хлопець.
Так. Є ще на лижах.
Так, ага.
Хто любить.
Добре, гарно.
Так, ось сюди буду збоку стол. Так, ще тут є і ліс.
Вау!
Ось.
То з нашої картини, що тут у нас ось так.
Опа.
Конячка також із нашої, що складали пазли.
Угу. Ось так.
Так, джип.
Теж моя улюблена картина.
Так. Гарна.
А, так, знову природа. Є ось така
Так. Водопад. Дуже гарна.
світла, а є ще темніша.
Угу.
От, зараз. І темніша.
Угу. І ще й збоку один водопад. Добре. Молодець. Багато в тебе картин.
І сама улюблена.
І це люб- любима брата картина. Так, дуже гарна.
Угу.
З моциком. Давай другий показуй.
Так. Ем, про кохання. Про... Давайте квіти.
Так, дуже гарна. Це знає, хто Колбі Роза. Так, добре.
Ось, у нас є така вдома, тому мені дуже подобається.
Угу. От тут стиглі черешні. Дуже гарно. І Лілечка гарно підписує. Так.
О, це ще мої перші роботи. Прям.
Угу.
Чим далі підпис у мене ставав кращим. Ось.
Угу. Голуби. Так.
Ніжна така, світленька.
Угу. Так, а це дуже ярко, дуже. Ну, прекрасно.
Угу.
Так.
Мені подобаються такі яскраві картини.
Це, о, так, два голуби.
Ось.
Така романтична. Ну, далі. Ти миленько таке, собачка.
Ось. Ця теж.
Десь у дитячу кімнату можна поставити і промінь на собачці. Так, щіночок то маленький, щенятко.
Так.
Так.
Угу.
М.
Так, це куколка Лол. У дитячу можна ставити. Так.
О, це теж моя улюблена.
Це корівка. Перша робота, ні? Ця.
Друга.
А, друга, так.
Перша була троянда в колбі.
Угу. Ну, давай.
Ось.
О, і ця гарна. Давай далі. Так. І тут котяра із смішним поглядом.
М. Да, прикольний. Собачки з мамою.
І мил, милі собачки, щіночки у траві.
М. Так.
Так.
Яночку. Так, тут у нас любов.
Угу. То картина ця, що в нас тут є.
Париж.
Так. Угу.
О, і ще така дама.
А це із нашої подушки. <laughs> Так.
І ще в мене є ось тут тепер я буду.
І Лілічка малює тепер якраз сьогодні парочку закоханих, ще фарби нанесе і буде гарно.
А ще в мене є в Франківську також одна картина. З дві картини, так, дві. Про любов теж.
Таким, угу, що на піаніно не грають.
Угу.
Таке, як то кажеться, що на картині колаж.
Угу.
Оце.
Колаж є. І
І ще одна, як вони тримають то піаніно, і вони лише до носа так намальовані.
угу.
І ще що там, жираф є, і ще декілька картин.
Кумедних, та, є.
Так, ну, і ще конячка є там, така в очках. Так, Лілічка дуже старалася. Якщо хоче хтось придбати картини, то може написати Ліліці в Інстаграм, чи навіть нам у коментарях.
Угу. Так.
Ну, і картини недорого, ну, з підписом і гарні слова, там побажання ще. І з другої сторони може написати Лілічка. Так. Ну, пишіть, як ви оцінюєте Ліліну працю.
Ем.
Лілічка дуже старалася, чемна, приємна дівчина. І всі будьте нам здорові, у мирі і моліться, у нас буде все добре, з Божою допомогою. А тепер пока-пока.
Така.